Чому Сполучені Штати вирішили вийти з переговорного процесу? І тут, друзі, все просто. Це розчарування Вашингтона відсутністю реального прогресу в попередніх спробах мирного врегулювання. Попри чисельні там зустрічі та заяви а істотних зрушень у припиненні конфлікту ми так і не побачили. США дійшли висновку, що на даному етапі їхня активна посередницька роль є просто неефективною. Ну а також, якщо згадати чимало спроб мирного врегулювання, включаючи там мінські договори, переговори, нормандські формати та інші ініціативи, то жодна з них не принесла бажаного результату, звичайно, через просто деструктивну позицію Росії та її небажання виконувати взяті на себе зобов'язання. Рішення США відмовитись від активної посередницької ролі виглядає тут цілком логічним.